Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як вовк хотів стати собакою. Була пізня зима. Ліс стояв тихий, засніжений, мов застиг у сні. Місяць висів у небі, мов срібна монета, і кидав холодне світло на дерева, вкриті інеєм. А в цій тиші чувся тільки звук бурчання. Це бурчав живіт голодного вовка. Він брів лісом вже кілька днів і був дуже голодний. Зайці зникли, птахи полетіли в теплі края. Навіть мишей не було видно. Холод проникав крізь хутро. Лапи мерзли, а голод викручував шлунок. Хоч би кісточку, зітхнув вовк. А краще м'ясо. Смачне, запашне. Раптом він зупинився. На далекому краю лісу, між чорними стовбурами дерев, щось блимнуло. Світло. Маленьке і тепле. Вовк припав до снігу і пильно подивився. Будинок у самому лісі? Він навшпиньки підкрався ближче. Так, це був маленький дерев'яний будиночок з освітленими вікнами і димом, що вився з комина. Але найцікавіше чекало його ще попереду. Поряд з будинком стояла стара будка, а в ній пес. Рудий, кучерявий, із довгими вухами. Він ліниво лежав, поклавши голову на лапи. Але не сам. Біля нього стояла миска з їжею, з якої піднімалася пара.
І тут з'явилася жінка в теплому кожусі. Вона вийшла з хати, присіла біля пса і поставила перед ним тарілку. Вовк майже завив від запаху. Ковбаски, котлетки, ще й теплі. Слина текла з його пащі, а він тільки махає хвостиком. Як же йому добре. Вовк сів під деревом і почав думати. Чому він? Чому не я? Якби я був у тій будці, теж би мене так годували. І ніяких тобі мисливців, ніякої холодної зими. І тоді у вовка визрів хитрий, але геніальний план. Вовк довго думав, обережно складав слова, щоб усе виглядало переконливо. Він пригадав людські страхи, селянські чутки і навіть кілька казок про пекельних псів, яких з'їдали. Коли він був готовий, то підійшов до будки. Пес відразу насторожився і загарчав. Гей, хто там? Ти що робиш біля мого двору? Та тихо ти, прошепотів вовк. Я не ворог. Я прийшов попередити тебе. Пес насторожився. Про що? Я чув у селі, люди говорять, що тебе тут не просто так годують. Кажуть, що вони хочуть тебе з'їсти на свята. І що сьогодні твоя остання вечеря. Нісенітниця, пирскнув пес. Але в голосі було щось тривожне. Та я не змушую тебе вірити. Просто згадай, чому саме сьогодні така розкішна їжа? Чому вони тебе годують краще, ніж зазвичай? Пес задумався. І саме в цей момент з вікна пролунав жіночий голос. Сьогодні ми його з'їмо. Нарешті. Жінка мала на увазі яблучний пиріг, але пес цього не знав.
Це правда? Прошепотів він. То що мені робити? Втікай, мовив вовк. Але коли вони принесуть тобі їжу, щоб у тебе було більше часу. Туди, де тебе ніхто не знайде. Пес вагався, але страх пересилив його. Увечері жінка вийшла з будинку з найбільшою порцією, яку пес коли-небудь бачив. Гарячі ковбаски, соковиті котлетки, трохи підсмаженої картоплі. Але пес навіть не глянув на тарілку. Тільки побачив господиню, відразу чух до лісу. Аж курява піднялась. А вовк тільки цього й чекав. Господиня поставила біля будки їжу з надією, що пес повернеться. Вовк вліз у будку, виїв всі котлетки й ковбаски і від задоволення заплющив очі. Ніколи йому ще так добре не було. Оце життя, пробурмотів він. Ні вовків, ні пасток. Я тепер пес. Але ранок був менш приємний. Раптово почувся гавкіт. Прокинувшись, вовк побачив пса. Той стояв перед будкою і гарчав. Ти обманув мене, закричав пес і почав горланити на все село. І тут вискочила жінка. Побачила вовка та ще й у будці у її пса. Схопила мітлу. Ану геть, розбійнику! Вовк зляканий і важкий від їжі ледве втік у ліс. Жінка повернулася до свого пса, погладила його, посадила біля грубки і насипала нову порцію їжі. Але пес сидів мовчки. Він думав. Минуло кілька годин. Він узяв одну ковбаску, запакував її у стару серветку і тихо рушив до лісу. Ішов слідами вовка. В глибині лісу, на старому пеньку, вовк сидів і тихо плакав. Йому було не тільки холодно, йому було дуже соромно. Він не був злим. Просто голод зробили його хитрим і жадібним.
І тут перед ним з'явився пес. "Я приніс тобі їжу", мовив він і поклав ковбаску перед вовком. Вовк мовчав, а потім прошепотів: "Пробач мені, я не хотів тебе скривдити. Я просто був дуже голодний." Пес сів поруч. "Я знаю, друже. Але справжні друзі не обманюють. Віднині або чесно, або ніяк." І вовк кивнув. З того часу вони почали допомагати один одному, часто бачили їх разом, вовка і пса. Один сторожував ліс, інший подвір'я, але завжди допомагали один одному у скрутну хвилину. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.